Buongiorno, друзі, сьогодні я в Італії знаходжусь. Мав їхати через Швейцарію, але в мене вантаж, якась мебель. Тільки одна ЦМР-ка, не могли зробити транзитні документи, тому що треба delivery ще до ЦМР-ки доки. І мені поміняли маршрут, поїхав я через Австрію, круг на двісті-двісті п'ятдесят кілометрів більше. Але в мене є можливість тепер вам показати краєвиди чуть-чуть Італії. Ну, я вже дві з половиною години їду в такій красі. Радує глаз. Я думаю, тут можна їхати навіть без зайвих слів. Просто насолоджуватись краєвидом. Хвилин десять я назад зупинявся, робив перерву п'ятнадцять хвилин. Випивав чашечку кави. Любувався таким краєвидом. Робота робиться, я працюю ще, ще <clears throat> чуть-чуть більше місяця, буду п'ять неділь працювати. Ще чуть-чуть підзабив на канал. Не знаю чому, то якось не хотілося, то настрою не було. Але треба з собою домовитися, щоб хоч знімати одне відео в неділю виставляти, робити якісь чуть-чуть рейтинги, набирати підписників, тисячу, десять тисяч, побільше переглядів. Вам щось цікаве показувати, розказувати, пейзажі різних країн. До речі, зараз вже почав їхати вісімдесят п'ять. Перед цим там є участок дороги, коли з Австрії заїжджаєш в Італію по А двадцять два, а тут контрольована дорога і обмеження швидкості вантажівкам шістдесят кілометрів за годину. Обгін заборонений. Багато хто, звісно, не звертає на це увагу, порушують, ну, а потім, звісно, платять штраф. Я не бачу сенсу кудись летіти, навіть на півгодини швидше приїхати, а заробити штраф, щоб, ну, щоб потім три-чотири дня відпрацьовувати, це взагалі безсмислено.
До речі, в Італії з телефоном їздити не можна в руках, так і як в другій країні. Мені вже в Італії виписали штраф сто сімнадцять євро п'ятдесят центів штраф і два євро переказ терміналом. Ну, вони їздять з терміналом зразу. На місці розрахувався. Тому що, що я вам хочу сказати, що зараз, знімаючи вам цей краєвид, я ризикую попасти. Але я думаю, воно того варте. Подивіться, яка краса. Зараз їду, буду вивантажуватись, потім буду завантажуватись, їхати далі. Буду в суботу працювати нарешті, тому до цього стояв три вихідних по сорок п'ять, два рази в Італії, один раз в Франції. Чуть-чуть надоїло. Хочеться працювати, так для мене швидше дні проходять. Не знаю, як для кого. Ну, звичайно, якщо є можливість десь прогулятися, щось красиве побачити, от, наприклад, з таким пейзажем, то я думаю, що можна і постояти, чи якщо літом стоїш біля моря, можна відпочити пару днів, сходити покупатися, підзагоріти чуть-чуть. Щось працюю вже я три роки, ну, буде ось четвертого грудня, як я виїхав на стажування. Я вам в попередньому відео казав. Завантажувався я цим вантажем, там було четверо людей на складі, щось музику слухали, так веселились, говорили з собою, підспівували. Я так подивився, чуть-чуть загрустив. Думаю, а може перейти так на склад десь вдома кожен день. Але потім порахував, що пріоритет, звичайно, так собі. Тому що я тут відпрацював місяць чи два місяці і привіз нормальну суму.
Також я подорожую. Ось я зараз їду, це все вам показую, але я на роботі. А вам, наприклад, треба там півроку, рік, два збирати, щоб приїхати сюди, відпочити чисто, чи прилетіти на два-три дня. І віддати за це певну суму. Я думаю, це десь півтори-дві тисячі, тому що дорога, перельот, гостиниці, їда. Ну, це так, мінімум. Ну, півтори-дві тисячі плюс-мінус, що вам з'їздити. Навіть з Польщі, якщо взяти, приїхати сюди, чи прилетіти, білет тільки буде туди-назад на одну людину. Ну, хай навіть ви заздалегідь візьмете його, ну, вісімдесят-дев'яносто євро. Це в одну сторону. Туди-назад сто п'ятдесят. Дві людини триста євро. Це чистий перельот. А якщо брати автомобілем дві тисячі, дві з половиною кілометрів, паливо, тому що автомобілем покраще, ти можеш заїхати куди хочеш, ти можеш речей багато набрати. Літаком ти прилетів, наприклад, ти стоїш ось на цій заправці, хочеш десь переїхати. Все, тобі треба або автобус чекати, або таксі визивати. Автомобілем ти можеш заїхати куди ти хочеш, можеш побути скільки хочеш часу, переночувати там, там. Так що є свої плюси, є свої мінуси. Ось. От трошки барану воз в ленту. Вчора їхав в Германію, до речі. Там було десь штук, ну, двісті точно, двісті-двісті п'ятдесят баранів. Так що здивувався, перший раз побачив стільки. Всі пострижені, я думаю, цікаво, скільки це шерсть так коштує, якщо її забрати і здати. До речі, в Італії також сьогодні холодно було. Вночі зараз чотири градуси. Як заїхав, було мінус два, в Австрії, як почав зміну, було плюс два. Дивіться, скільки винограду тут, до речі. І не тільки. Ну, виноград був ззаду, це зараз якісь яблука чи щось, чи сливки. Все росте.
Листопад на вулиці. Да, яблуко. Бачите, може давайте вам приближу. Так мимольотно якось побачите ось. Трошки неудобно їхати, знімати, показувати вам. Телефон одною рукою тримати. Хочу купити собі камеру, щоб було попроще все знімати. Якось там по містах їздити, в пробках. Я думаю, такий контент буде вам більш цікавий. Напишіть в коментарях, чи дійсно буде вам такий контент цікавий. Я подумаю над покупкою камери. Ну, я вже розглядав або Insta триста шістдесят, або GoPro якусь взяти. В районі триста-п'ятсот євро коштує камера. Там з кріпленням, з утримувачем якимось. Але якщо вести канал, мені по-любому треба її купляти, тому що одною рукою тяжко. Ну, зараз в даний час вже мізинець болить тримати чуть-чуть телефон. Да і небезпечно, тому що штрафи заробляти собі якось не особо хочеться. Два-три штрафи, да і камера. А навіщо нам ці зайві движення? Ну що ж, друзі, напевно, на цьому буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляд. Гарних вам новин. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.